Вітаю! І це новий урок по роботі в сервісі ем пе Online. Даним відео ми продовжуємо ознайомлюватись із послугами по обробці деталей і сьогодні розглянемо, які види обробки сторін доступні в сервісі. Для додавання обробки сторони переходимо в шаблони, обробка боку. Тут ми можемо додати наступні: фрезеровані ручки, П-подібний виріз, дуги внутрішню та зовнішню. В типі обробки "Ручка посмішка параметрична" є можливість додати ручки двох типів – прямокутну та овальну з можливістю зміни окремих параметрів. Обираємо сторону деталі, на якій має виконуватись фрезерування, та форму ручки, наприклад, прямокутну. За замовчуванням підтягуються стандартні шаблонні параметри, які можна залишити або змінити. За потреби позначаємо крайкування ручки і, зберігаючи параметри, додаємо її. Або ж обираємо форму ручки овал та отримуємо наступну. За потреби можемо змінити довжину, глибину ручки та її розміщення, вказуючи відступ від краю деталі до центру обробки. При застосуванні форми прямокутник є також можливість змінити радіус заокруглення, який застосовується до всіх радіусів ручки. Для початку потрібно обрати сторону, на якій буде виконаний П-подібний виріз, наприклад, права. Далі заповнюємо відповідні поля. Відступ від кута до початку вирізу, глибина, довжина, радіус при вході інструменту, радіуси всередині вирізу, радіус при виході інструменту. Якщо кути зарізів мають бути під дев'яносто градусів, вказуємо значення нуль. В полі «Сторона фрезерування» залишаємо лицева. Мається на увазі, що саме інструмент фреза буде заходити із лицевої сторони деталі. За потреби вказуємо крайкування різу. Додаємо обробку. Штрих-пунктиром відображається фрезерування, яке буде виконане.
Якщо залишити спосіб оформлення таким, то на виході отримаємо мінімальний радіус всередині вирізу три міліметри. Якщо ж потрібно отримати внутрішні кути чітко під дев'яносто градусів, то дана обробка виконується після фрезерування, тому це окрема послуга.
Автоматично вона не підтягується, тож потрібно додати її вручну. Для цього повертаємось до списку деталей, натискаємо на дії та операції і дану позначку. Обираємо послугу «Обробка внутрішнього кута під дев'яносто градусів», вказуємо кількість таких кутів на деталі, в нашому випадку два, і додаємо.
Розглянемо тип обробки сторони дуга зовнішня та внутрішня. Переходимо до зовнішньої. Для початку потрібно обрати сторону, на якій буде побудована обробка. Вказуємо значення в міліметрах, на яку глибину будуть втоплені сторони дуги. За необхідності зазначаємо крайкування самої дуги. Додаємо обробку. Переходимо до внутрішньої дуги. Обираємо сторону, на якій вона буде побудована. Вказуємо значення в міліметрах, на яке буде втоплений центр дуги. За необхідності вказуємо її крайкування. Додаємо обробку.
Розглянемо крайкування даних обробок.
У випадку крайкування фрезерованих ручок та дуг все досить зрозуміло. Вказуємо крайкування в обробці і додаємо її. Штрих-пунктир має певний колір, а це означає, що вона крайкується. Якщо б не крайкувалась, штрих-пунктир був би чорного кольору. При крайкуванні таких фрезерувань немає потреби позначати крайкування сторони в загальному списку деталей та в самій обробці одночасно, оскільки відбудеться задвоєння послуги крайкування. Позначайте крайкування лише самої обробки, і все буде виконано вірно. Якщо мова йде про крайкування П-подібного вирізу, то все залежить від радіусів, які ви зазначаєте. Наприклад, вказавши наступні параметри, отримуємо наступний вигляд обробки. В даному випадку попередньо відбудеться крайкування сторони прямолінійно, а далі вже самого вирізу криволінійно, вручну. Якщо вказати наступні параметри, радіуси на чотирьох кутах, отримуємо наступний вигляд обробки. В даному випадку крайкування всіх даних сторін відбуватиметься крайкою суцільно, криволінійно. Відповідно, крайкування даної сторони позначати в загальному списку деталей не потрібно, а лише вказати крайкування самого фрезерного різу. Після додавання обробки, яка має крайкуватись, штрих-пунктир має певний колір. Це означає, що вона клеїться. Якщо б не крайкувалась, штрих-пунктир був би чорного кольору.
Хочемо додати ще один важливий пункт. У випадку, якщо потрібно виконати радіус та закрайкувати його, ми рекомендуємо застосовувати наступні значення.
Якщо радіус зовнішній R двадцять, крайка товщиною один міліметр, ширина двадцять два — двадцять три міліметри. R шістдесят, крайка товщиною два міліметри, ширина двадцять два — двадцять три міліметри. R шістдесят, крайка товщиною один міліметр, півтора міліметри, два міліметри, ширина від сорока одного міліметра. Радіус внутрішній R тридцять п'ять, крайка товщиною один міліметр, ширина двадцять два — двадцять три міліметри. R сто, крайка товщиною два міліметри, ширина двадцять два — двадцять три міліметри. R сто двадцять, крайка товщиною один міліметр, півтора міліметри, два міліметри, ширина від сорока одного міліметра. Також при крайкуванні фрезерованих ручок або П-подібного вирізу варто дотримуватись наступних параметрів. На сайті компанії в розділі «Виробничі послуги» ви можете візуально переглянути та детально ознайомитись по кожній з них. Для виконання попередньо описаних обробок застосовуються такі послуги, як фрезерний різ або фрезерний різ ручка. В залежності від довжини самого фрезерування при виконанні П-подібного вирізу або дуг буде застосовуватись та чи інша послуга.
Під відео залишаємо виробничі параметри компанії, які також можна знайти на сайті в розділі «Завантаження».
Саме в них описано, які мінімальні та максимальні розміри для виконання таких обробок та наявні рекомендовані радіуси для крайкування, які розглядали попередньо.
Нагадуємо, що у випадку виникнення запитань, помилок або запиту на додаткове навчання, ви можете звертатись за номером та поштою, вказаними під відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соціальні мережі, аби не пропустити нові відеоуроки.